Всім привіт! Доробив я контроль діаметра. Е, Тепер у мене показники із цього індикатора передаються на Arduino, де вони обробля- обробляються алгоритмом математичним P I D, і від цього коригується швидкість витяжного. Маємо таку картину. Тобто зараз реальна, е, реальний розбіг в діаметрах в середньому дві сотки, але по моментальних значеннях це десь дві десятки, але це такі, не знаю, як це описати, там, може десь бульбашка проскочить чи ще щось. Ну, грубо кажучи, окей, це буде дві десятки, да, від, е, грубо кажучи, один шістдесят п'ять до один вісімдесят два там. Е, взагалі середній да- діаметр тримається один сімдесят два. Неважливо, чи екструдер буде тормозити, чи швидко крутити, алгоритм підлаштовується. Ось знизу ви бачите дві лінії: це червона — це фактичний діаметр, синя — це середній діаметр на основі трьох за- замірів, кожен по пів секунди, тобто це одна точка там за півтори секунди, да? І верхня лінія — це швидкість. Е, Тобто, як вона коригується, да, в залежності від діаметру. От, і тягнеться, в принципі, він доволі стабільно. Можете бачити. Піки, то може бути похибка навіть індикатора. Так, якщо переміряти це штангенциркулем, то виходить дуже, дуже консистентний діаметр. Я вже ним друкував, друкував неодноразово. Е, Сьогодні тільки вдалося підібрати вірні коефіцієнти, правильні. Тому передрукую ще цим пластиком, але так в середньому я скажу, і той, що дві, е, дві десятки, він теж непогано друкує. Є трошки, наче як Z-wobbling, да, але ц- він взагалі не критичний. Типу, від цього ні принт не пошкоджується, не зупиняється нічого. А оце, оце вже те, чим можна друкувати ще й якісно.
Е, Ще замовив собі новий пластик, бо цей, що я взяв, L G High Flow, е, я не дуже б його рекомендував, бо він дуже таку, е, у нього дуже велика текучість для наших задач з три D принту. Е, Треба брати десь з коефіцієнтом е, текучості розплава десь десять, да? десять п'ятнадцять, у L G тридцять. Тобто кожна, е, ко- кожен різкий рух екструдера виражається в похибках на моделі. Тобто це, це як друкувати, да, дуже гарячим P G, щось типу такого. А чим більша в'язкість, тим менше буде помітно усі ці розбіжності. І в діаметрах, і в input shaping, да, там іще в чомусь linear advance. Тобто він буде більш стабільним. Е, ось прийде завтра пластик, ще попробую з нього витягнути філаменти, спробувати подрукувати. Але оцей, ну, він вже майже, майже, майже промислової якості. Е, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Дуже цікаво вас читати, дуже цікаво вам відповідати. Е, до нових зустрічей. Дякую вам.